Золотий Будда і дерев'яний Будда. Колись жив один бідняк, який служив у багатія. І цей багатій мав чудового Будду з чистого золота. День і ніч слуга думав: ах, якби у мене був такий Будда, можливо, він би надіслав мені кращу долю. Адже мій господар завжди говорив, що на світі немає нічого кращого, ніж золото. Але при його бідності це була порожня мрія. Та одного разу слуга пішов у гори, щоб рубати дрова, і помітив гілляку, схожу на статую Будди. Приніс злидар дерев'яного Будду до своєї комірчини і почав тричі на день ставити перед ним столик із їжею. «Поїж, мій чурбан, і я розповім тобі, як мені погано жити». Це робив слуга протягом багатьох років, і всі в будинку потішалися над ним, а господар найбільше. Слуга був чесним і працьовитим. Багатій почав думати, як змусити його працювати все своє життя безкоштовно. І раптом згадав про дерев'яного Будду і кличе слугу. «Слухай, влаштуймо сумо між твоїм богом і моїм золотим Буддою. Якщо чурбан буде переможений, то ти будеш служити мені без будь-яких оплат та грошей до кінця своїх днів. А якщо мій золотий Будда дасть себе перемогти, я віддам тобі все моє багатство». Зібрав багатій всіх слуг і служниць і урочисто присягнувся перед ними, що виконає свою обіцянку. Бідняк пішов у свою комірку, сам не свій, і сказав чурбану: «Послухай, мій Боже, яка біда над нами сталася. Важке завдання поставив мені господар. Наказую тобі перемогти його золотого Будду в боротьбі, інакше мені доведеться даром служити все своє життя. Краще я візьму тебе на спину і втечу звідси». А той чурбан, що дуже схожий на статую Будди, і каже раптом: «Даремно не турбуйся, не сумуй, нічого страшного немає. Неси мене до господаря без страху, я спробую здолати золотого Будду». Господар підганяє служку, аби швидше вже бій сумо розпочинали. Нічого робити, бідняк поніс свого чурбана у парадні кімнати. Господар також приніс туди свого золотого Будду. Слуги та служниці всі роботу покидали та зібралися навколо. Багатій сказав: «Я дав клятву, що якщо ти, мій золотий Будда, переможеш, він буде служити мені даром все своє життя. А якщо ти переможеш, дерев'яний божок, то твій господар отримає все моє багатство».
І з цими словами змахнув своїм віялом і дав знак до бою. І диво дивне, обидва Будди стали на ноги і почали повільно сходитися. Ось вони схопилися і почали боротися в обіймах. Один долає іншого, потім навпаки. Боротьба тривала дві довгі години. Слуги та служниці намагалися підбадьорити дерев'яного Будду. Гей, чурбанчик, тримайся, не здавайся, не дай господареві перемогти тебе. У господаря очі кров'ю налилися. Він також постійно кричав хрипким голосом. Золотий Будда, не здавайся! Золотий Будда, не відступай! Золотого Будди піт так і котиться градом. Він став рухатися все повільніше і важче, і нарешті виснажено захитався. Господар теж потом облитий та й не полишає верещати. Золотий Будда, не здавайся, тримайся, хіба ж не тобі поклонялися в моєму домі, чи не так? Невже ти здасися простому чурбану, жалюгідному дереву? Покажи всім, що немає нічого сильнішого за золото. Але золотий Будда ставав все повільніший і повільніший. Ах ти, жалюгідний боягуз! І в гніві господар почав зневажливо кричати на золотого Будду лайливими словами. Але чим більше він лаявся, тим більше слабшав золотий Будда і нарешті голосно заплакав і, стогнучи, повалився на підлогу. Слуги раділи і почали осипати золотого божка глузуваннями. Вони вимагали, щоб багатій дотримався своєї обіцянки. Багатію довелося прибиратися з дому разом зі своїм золотим Буддою. Все його багатство дісталося бідному. Щедро поділився бідолаха багатством з усіма іншими слугами, і веселощі запанували у домі, де раніше лилися лише сльози. Багатій став поневірятися світом. Незабаром у нього не залишилося і мідного гроша. Одного разу він заночував у відкритому полі і почав зі сльозами дорікати золотому Будді. Ех, золотий божок, чому ти дав себе подолати якомусь чурбану? Через твою слабкість я з ганьбою вигнаний зі свого будинку, і в ньому господарює жебрак. Я так сподівався, хіба я не відлив тебе з чистого золота, аби ти був найкращим? Золотий Будда відповів йому: даремно ти мене звинувачуєш. Серце на себе. Згадай-но, як ти мене годував. Тільки два рази на рік у великі свята. А слуга ділився всім зі своїм простим чурбаном. Ось і став той сильнішим за золото. Гірка моя доля, що я отримав такого господаря.